Полтавець Геннадій Сікалов, який останні кілька місяців обіймав посаду радника міністра екології та природних ресурсів України, написав заяву про звільнення, в якій вказав, що просить відкликати подання до Кабінету міністрів щодо призначення його заступником голови Державної служби геології та надр України у зв'язку з незгодою із політикою, якої дотримується керівництво Мінекології та Державної служби екології та надр, направлено, за його словами, на знищення економічної незалежності України.
І я бачу, яке воно занехаяне, що з ним зробили після Анатолія Тихоновича Кукоби. Знаєте, людина, яка дбала, яка мила це місто, чепурила і все інше. І що після нього, ну як його спотворили це місто, не тільки саме місто, а й ментальність людей, які проживають в цьому місті. То я прийняв рішення зосередитись на проблемах міста і на громадському об'єднанні «Останній бастіон». І будемо йти в цьому ракурсі, в цьому напрямку.
Повернувшись до Полтави, Геннадій Сікалов планує зосередитися на проблемах рідного міста.
Той життєвий шлях, який я прожив і в якому зараз віці сорок шість років я перебуваю, знаєте, я не звик торгувати, перепрошую, обличчям і торгувати своїми життєвими принципами. Тому я прийняв таке рішення йти. І те, що зараз політична сила, яка очолює Мінекології і Державну службу геології на надр, працює на, на мою думку, на користь Росії, на створення телекартинки для російських телеканалів, ще більше мене в цьому переконало.
В першу чергу Геннадій Сікалов та громадське об'єднання «Останній бастіон», яке він очолює, візьмуться за проблему корупції на Полтавщині, а саме розкрадання коштів бюджету та підробку документів. Причому перевіряти будуть не лише дрібних чиновників, а й посадовців найвищих ланок.